Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ десять найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з п'ятнадцяти рублів тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Монета, яка була викарбувана під час правління останнього російського імператора Ніколая Другого. Це найбільша з золотих монет, які масово виготовлялись при його правлінні. Діаметр її біля двадцяти чотирьох міліметрів, вага майже тринадцять грам, тираж майже дванадцять мільйонів штук. Придбали цю монету за шістдесят п'ять тисяч чотириста тридцять дві гривні або ж тисячу шістсот доларів. Далі орден бойового червоного прапора, перший з радянських орденів. Він був заснований у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році і до появи ордена Леніна лишався вищим орденом Радянського Союзу. Всього було вручено п'ятсот вісімдесят одну тисячу триста таких нагород. Ця за номером сто дев'яносто одна тисяча дев'ятсот п'ятнадцять належить підполковнику Червоної армії Ніколаю Гаглоєву. Придбали орден Червоного прапора за сімдесят тисяч гривень або ж тисячу сімсот доларів. Далі медаль за усердіє, нагорода Російської імперії, заснована в грудні тисяча вісімсот першого року. В свій час такі медалі виготовлялись з золота та срібла, а також з так званого білого та жовтого металу. Спочатку ними нагороджували цивільних осіб, які надавали різноманітні послуги уряду, пізніше – нижні військові чини. Придбали цю нагороду за дев'яносто шість тисяч гривень або ж дві тисячі триста сорок доларів. Далі колекція давньоримських срібних монет. Вона містить сто сорок чотири монети, викарбувані в період з першого по третє століття. Чогось рідкісного на кшталт Пертінакса, Дідія Юліана чи Песценія Нігера тут немає. В основному простенькі динарії династії Антонінів та їх дружин. Придбали цю колекцію за сто дві тисячі гривень або ж дві тисячі чотириста дев'яносто доларів. Далі срібна гривня – грошова одиниця, яка була найбільш розповсюджена в часи Київської Русі. Назва її походить від шийної гривні, прикраси, що носили на шиї, загривку. Відомо декілька типів гривень, які відрізняються масою та формою. Ці предмети нечасті, але є серед них рідкісні і навіть унікальні. Наприклад, на цій, ймовірно, нанесено графіті її володаря, тому іншу таку навряд чи вийде знайти. Отже, стародавня київська гривня була придбана за сто п'ятнадцять тисяч гривень сучасних або ж дві тисячі вісімсот доларів.
Далі монета присвячена видатній пам'ятці друкарства Острозькій Біблії, першому повному друкованому виданню Біблії церковнослов'янською мовою. Книга була надрукована в майстерні, відкритій при Острозькій академії у тисяча п'ятсот вісімдесят першому році. Монета ж випущена у дві тисячі сьомому. На аверсі тут зображено стилізований фрагмент першої сторінки Острозької Біблії, державний герб України, номінал та рік карбування. На реверсі портрети Івана Федорова та Костянтина Острозького, які тримають розгорнуту книгу. Придбали цю монету за сто шістнадцять тисяч шістсот дванадцять гривень або ж дві тисячі вісімсот сорок доларів. Далі зірка Героя соцпраці, державна нагорода та найвищий ступінь відзнаки за працю в ес ер ес ер. Герою соцпраці вручався орден Леніна, грамота Президії Верховної Ради ес ер ес ер та золота медаль «Серп і молот». Всього за п'ятдесят три роки було зроблено двадцять тисяч шістсот тринадцять нагороджень. Золота зірка була придбана за сто вісімнадцять тисяч гривень або ж дві тисячі вісімсот сімдесят доларів. Далі Ауреус Галієна, римського імператора, котрий володарював у двісті п'ятдесят третьому — двісті шістдесят восьмому роках. За його правління Римська імперія з усіх боків була атакована варварами. Західні провінції захищав Галієн, а східні – його батько та співправитель Валеріан Перший. Обидва імператора загинули, а Ауреус Галієна придбали за сто сорок тисяч гривень або ж три тисячі чотириста десять доларів. Далі годинник, виготовлений відомим швейцарським брендом Моріс Лакруа, заснованим у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Цікаво, що назвою цього бренду стало не ім'я засновника компанії, як це зазвичай буває. При виборі назви ставка робилась на благозвучність. В результаті марка була зареєстрована під ім'ям одного із співробітників компанії. Годинник Моріс Лакруа придбали за двісті десять тисяч гривень або ж п'ять тисяч сто двадцять доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявився червонець тисяча дев'ятсот дев'ятого року, викарбуваний в часи правління останнього російського імператора Ніколая Другого. Він вважається досить рідкісним, бо з року в рік таких червонців карбували десятки мільйонів штук, а в тисяча дев'ятсот дев'ятому році їх випустили за припущенням біля ста тисяч. Монета виготовлена з золота дев'ятисотої проби і важить вісім цілих шість десятих грама. Придбали її за двісті двадцять п'ять тисяч гривень або ж п'ять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, ну а посилання на всі лоти в описі під цим відео. Всім гарного дня, переможемо!